2 липня відзначають професійне свято українські податківці. Раніше це свято працівники податкової ділили з митниками. У 2020 році указом президента кожна із служб отримала власну професійну дату. Нині податкова служба, як і уся країна, працює на підтримку української армії та допомагає розвитку підприємництва.
Саме завдяки податкам, які сплачують підприємці міста та області, Вінниця є одним із лідерів у державі щодо підтримки Збройних сил. І саме прозору роботу великого, малого та середнього бізнесу контролюють податківці.
Зведений бюджет Вінницької області получив 8,9 мільярдів. Мирний 21-й. Військовий 22-й відповідний період 10,1 мільярд. Військовий період 23-й 12,6. І січень-червень 24-го 15,4 мільярда гривень. 72% приросту до мирного часу.
З нагоди Дня податківця подяками та почесними грамотами нагородили працівників Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області.
Однією з головних місій сьогодні є також збереження фінансової міцності і стійкості, тому що це той ресурс, який дає можливості забезпечувати найголовніше – це наші Збройні Сили України, Сили безпеки і оборони.
Ваша робота є потрібною, є відповідальною, і фахівці, саме професіонали сьогодні роблять ту справу, яка необхідна всій державі.
Податки – це основна частина наповнення бюджету, з яких виплачують пенсії, зарплати лікарям, вчителям, а також нашим військовим, які боронять державу на фронті. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.